Ви, коли будете ось цю приманку смикати у воді, вона буде не тільки пульсувати, тому що це натуральне хутро оленя, але і будуть іти такі бульбашки у воді на декілька метрів навкруги. Я це все бачив сам в Panoptix, як щука вилітає на цю приманку буквально з відстані 5-7 метрів. В цьому і фішка приманки миша. Її не потрібно опускати на дно, ви її ведете ближче до поверхні і дуже різкими ривками її смикаєте, під час яких працює ось це хутро, а також працює ось цей силіконовий твістер. Спортсмени зі збірної Литви просто показали настоящий майстер-клас по ловлі на ці миші в минулому році на чемпіонату світу. Вони за 6 годин ловили по 20 штук метрових щук. Уявіть собі, яка це кількість і які це розміри. А спортсмени інших зборних просто довольствувалися невеличкими щучками, там максимум до 80 сантиметрів. А у них, я ж кажу, були 90, 100, 110, ось такі екземпляри. І все це на ось ці миші. Я особисто наблюдав за ними в бінокль. Дуже агресивна проводка. Іде заброс, кастингова снасть і дуже агресивні ривки майже без пауз. Мені здавалося, що навіть по самій поверхні. Хоча глибина там була 5-6 метрів. І саме трофеї от провокували дуже класно. Звісно ж, це приманка для активної риби. Вона працює на перших тільки проводках. Тобто, якщо ви встанете там десь на якір і будете годину кидати, то звісно, що на цю приманку, якщо клюне, то тільки на перших закидах. Так що це приманка для активного пошуку великої риби. Так що, друзі, хочу запросити всіх в наш магазин. У нас є дуже широкий вибір по бігбейтам. І зараз подивіться, які красиві є мишки. Їх також можна придбати. Ми вам все повністю оснастимо, поставимо стінгери і так далі. Нагадую адресу: вулиця Набережно-Лугова, 5. А хто не має змоги приїхати, дзвоніть, будь ласка, пишіть на Viber. Будемо раді всім допомогти.